Завершився поєдинок 21-го туру національного чемпіонату. Київське Динамо перемогло Київський клуб Арсенали з рахунком 4-0. Головний тренер Динамо Олександр Хацкевич гість нашої післяматчевої студії. Олександр Миколаївич, перш за все, вітає вас з перемогою в цьому матчі. Скажіть, будь ласка, сьогодні багато хто із болівальників здивувався появі Дениса Гармаша на вістрі атаки. Саме такий сенс у його гру ви вкладували. Ну, те, що ми побачили на футбольному полі. Ну це винуждене такая... Позиция сегодня была у Дениса, потому что у Русина перенапряжение там мышц, и сегодня доктора не разрешили ему выходить на футбольное поле. А Вербич и Кинзера, к сожалению, подхватили Ангину, так что их участия в матче тоже не было. Так что Денис вышел в этой роли два мяча забил, так что он справился со своей задачей. Чи отримав він таким чином шанс зіграти проти Лондонського Челсі вже у матчі Ліги Європи, саме на позиції центр форварда? Ну, все залежати, як буде відновлення і того ж Русіна, і того ж Вербича, который грав в этой позиції, потому що все-таки вони більше в этой позиції мають навыки. Так що все буде говорить за цих 4 дні, самое главное, щоб ребята восстановились. Забивши 4 м'ячі в першому таймі, як ви мотивували команду на другу 45 хвилинку які завдання для футболістів ви давали? Ну, більше контролю м'яча, тому що. Уже в атаку бежать с большими силами не было смысла. Да, если где-то момент появлялся, вы игру, но больше вот играть и от позиции, играть одно-два касания, не подпускать себе сопернику. И самое главное, что ребята не тянули одеяло даже на себя в присчете 4-0, а именно играли вот футбол, уже, который позволял уже и счет, и соперник. У другому домашньому поєдинку поспіль команда перемагає з крупним рахунком. І ви в другому таймі даєте шанс проявити себе молодим виконавцям. Чи задоволені ви сьогодні роботою Євгенія Смирного та Ахмеда Алібекова? Ну все одно вже при щоці 4-0 ребята виходять вовнені. У них Ну, от в таких іграх, щоб виходили, отримали уверенность, в першу чергу в своїх силах. Так що здесь вони кажуть. І не спортили і не усилили. Що ж таким був післяматчевий коментар Олександра Хацкевича по завершенні гри між Динамо та Арсеналом? Нагадаю, що динамівці перемогли із рахунком Ч.